Кращі отримують більше привілеїв, уваги, бонусів. Люди не мотивуються комфортом, їх мотивують виклики. Але якщо у компанії є вища місія, команда відчуває себе частиною чогось великого. Методи мотивації команди. Сім інструментів для справжньої потужної команди. Добрий день, друзі! Якщо у вас є команда, то ви точно знаєте, без правильної мотивації люди не працюють на повну. Як же зробити так, щоб співробітники і ваша команда не просто виконували свої завдання, а горіли своєю справою і працювали на результат? Сьогодні розглянемо сім перевірених інструментів, які допоможуть вашій команді працювати із задоволенням та досягати амбітних цілей бізнесу. З вами Катерина Чобанова і команда «Ракети продажів». Напишіть у коментарях, які методи ви вже використовуєте у своєму бізнесі, не обов'язково тільки у відділах продажів, а які обов'язково хочете протестувати після цього відео. І поставте, будь ласка, лайк на самому початку, бо саме так наразі працюють алгоритми Ютубу. Друзі, а також чекаємо на вашу підписку, тому що тут ми викладаємо багато практичного контенту про продажі, управління і побудову системних процесів. Тож, поїхали! Метод номер один із семи. Великі виклики та челенджі. Люди не мотивуються комфортом, їх мотивують виклики. Згадайте моменти у своєму житті, коли вам було справді складно, але ви подолали труднощі. Саме такі ситуації згартовують команду і створюють сильних людей. Як застосувати це у вашій команді? Ставте складні, але досяжні цілі. Проговорюйте їх з командою, залучайте їх до цього обговорення. Організовуйте змагання між співробітниками. Наприклад, у відділі продажів конкуренція дуже круто працює. Додавайте приємний бонус за перемогу. Не обов'язково гроші. Це може бути подорож, гаджет, квитки в кіно або статус в компанії. Наприклад, одного разу в компанії був челендж на найкращого продажника місяця. Переможець отримував айфон і міг козиряти їм перед колегами. Ну, насправді, ця людина просто його продала, але що в цьому поганого? Це був класний такий кусочок бонусу або кусок, який отримала людина. Результати? Продажі зросли. Команда працювала з подвійним ентузіазмом, бо з'явилась ось ця цікавість. Як вам така ідея? Напишіть у коментарях, можливо, ви вже використовували такі механіки.
Метод номер два. Індивідуальні плани розвитку. Ми їх в компанії називаємо пі ді пі, це просто скорочено з англійської Personal Development Plan. І співробітник по цьому плану повинен чітко розуміти, куди він рухається всередині вашої компанії. Бо якщо люди не бачать перспектив, вони або звільняються, або працюють без мотивації і без енергії. У нас в компанії працює система індивідуальних планів розвитку, і вона працює по всіх посадах, не тільки у відділі продажів. Колега отримує чітку дорожню карту після діалогу зі своїм керівником, як йому вирости на наступну сходинку, на наступну позицію. Всі керівні посади отримують тільки ті люди, хто закрив свій пі ді пі, свій план розвитку. Ріст можливий ем, в цьому підході не тільки кар'єрний, але й горизонтальний. Наприклад, е, ваш е, фінансист може стати керівником відділу продажів. Ну, можливо, людина до цього стрімілась, для неї це було важливо. Коли людина знає, що її зусилля приводять до зростання, вона працює із іншим взагалі настроєм. Метод номер три. Прив'язати команду до результату. Гірше за все – це зрівнялівка або просто ставка. Якщо у вас є загальний бонус для всіх, то всі сильні гравці включаться в цей процес. Що робити? Підв'яжіть мотивацію кожного співробітника до його особистого результату. Навіть там, де вам здається, що має бути ставка, повірте, в кожній посаді є цінний кінцевий продукт, за який ви можете платити бонус. Колективний бонус – це добре, але персональний ще краще. Із наших вимірів і досліджень колективний бонус саме в відділах продажів майже не працює. Ті, хто працюють найефективніше, мають отримати відповідну винагороду. Людина повинна бачити чіткий зв'язок. Зробив – отримав. Це точно працює. Метод номер чотири із наших семи поінтів. Справедливість. Несправедливість вбиває мотивацію. Якщо у вас працює друг, родич, знайомий, він повинен мати такі ж правила, як і всі інші. Кращі отримують більше привілеїв, уваги, бонусів. Ті, хто не приносять результату, не можуть отримувати бонуси просто за стаж. Знаєте, як то казали, за вислугу років. Якщо хтось не тягне, з ним, на жаль, варто попрощатись, навіть якщо він працює давно. Можливо, людина вже виросла з компанії або компанія виросла з людини. Коли в компанії є чіткі та справедливі правила, люди працюють із реальною мотивацією.
Метод номер п'ять. Публічне визнання і похвала, особливо у комерційних департаментах. Люди люблять визнання. Не можна хвалити всіх підряд. Це знецінює похвалу і результати. Але якщо людина реально вклалась, досягла результату, варто відзначити її зусилля при всіх. Ми це робимо в корпоративному чаті, на щотижневих командних зустрічах. І якщо менеджер перевиконав план, про це дізнається вся команда, неважливо, яку посаду займає людина. Якщо відділ досяг рекордних показників, ми говоримо про це на загальних зустрічах. Коли люди бачать, що результат цінується, що він важливий менеджменту, управлінській команді, вони починають працювати ще краще. І це не про маніпуляцію, це про те, як ви працюєте з енергією ваших людей. Метод номер шість. Велика ідея компанії. Якщо ваша компанія працює лише заради прибутку, то люди будуть заряджені рівно настільки, наскільки ви їм платите. Але якщо у компанії є вища місія, команда відчуває себе частиною чогось великого. Найважливіше, щоб ця місія була правдивою, не вигаданою, тому що вам хтось так сказав. Наприклад, один із наших проєктів, який спочатку зайшов як клієнт, а тепер ми вже на другому рівні взаємодії, партнерському, дуже довго працюємо, продає дуже давно нерухомість. І їх ідея не просто продавати нерухомість або житло, їх велика ідея в тому, щоб люди бажали з роботи повертатись додому, щоб вони кайфували від того, як виглядає їх подвір'я, з якими сусідами вони живуть, що їх оточує, як їм в коридорі, ліфті і в своїх квартирах. І виходячи з цього, власники будують всю систему компанії. Саме забудова працює так, що менеджери кайфують від того продукту, який вони продають. І це зовсім змінює правила гри. Напишіть в коментарях, а яка є велика ідея в вашому бізнесі. І заключний, друзі, сьомий метод – це персональні зустрічі з керівником. Індивідуальні зустрічі заряджають людей більше, ніж будь-які корпоративи або тімбілдинги. Що це за зустрічі? Це не просто ваші синхрони по показниках. Виділяйте хоча б півгодини часу раз на тиждень на спілкування з ключовими людьми, де ви зможете з ними поговорити про всі важливі для них речі. Дайте їм можливість обговорити свої ідеї, страхи, плани. Просто скажіть, це все вирішується, не хвилюйся. Я поруч, я допоможу, або мій погляд ось такий. І це вже дасть їм енергію і сили рухатись далі. Давайте підведемо підсумки. Впровадьте хоча б три-чотири з цих семи інструментів, і команда почне працювати зовсім по-іншому. Напишіть в коментарях, який метод вам відгукнувся найбільше за все.
І якщо хочете, щоб ми розібрали мотивацію у вашій команді продажів, залишайте заявку на розбір під цим відео, де ми з моєю командою знайдемо ваші точки зростання не тільки в мотивації, а можливо і в моделі продажів, і в підході до найму. А також підписуйтесь на канал, де ми ділимось цінними лайфхаками з точки зору управління відділом продажів, найму і адаптації, і не тільки. З вами була Катерина Чабанова і команда «Ракети продажів». До зустрічі в наступних відео.